Приїхала ось така посилочка. Зараз подивимось, що в нас тут цікавого. Відкриваємо. Так, це нам не треба. І дивимось, що в нас всередині. І так, в нас є кабель, в нас є плиточка Arduino Uno, з якою будемо працювати. Також в нас тут є кабелі для з'єднання двох типів. Також в нас є ось така плиточка для того, щоб ми могли під'єднати <clears throat> всі наші елементи, які нам треба до Arduino. Обрала саме таку, яка є такою прозрачною. І тут можна буде добре подивитись, як саме розташовуються всі елементи всередині, і зрозуміти дуже легко, як нам під'єднувати все це до Arduino. Також в нас тут є ось такий датчик, який буде розуміти, чи у нас в кімнаті темно, чи є світло. Зараз покажу. Це ось такий датчик. Йдемо далі. Що в нас тут ще є? Це в нас такі блоки до батарейок, так, де ми зможемо вкладати батарейки на дві батареєчки та на три. Далі, що це в нас? Це в нас такий датчик температури. Зараз одну хвилиночку відкриваю. Це ось такий датчик, за допомогою якого можна буде виміряти температуру, та також можна буде виміряти вологість. Також в нас тут є такі заслони до камери. І ще дуже корисна річ, яка тут є, це в нас ось такий модуль Bluetooth. Так само до Arduino будемо приєднувати і дивитись, як це в нас буде працювати. І також, звичайно, тут видно через пакет, це в нас такі діоди LED RGB, так? Тобто зможемо змінювати кольори. І все це зможемо запрограмувати за допомогою нашої плиточки Arduino Uno.